Встала мати Україна, сонце засвітило, пробудилася народна незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україно, невмируща слава, да святиться твоя воля і твоя держава.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. Кордонів вже немає між Заходом та Сходом. Нас цілий світ вважає одним святим народом. Свобода в Україні, щасливі вільні люди. Скінчилася руїна, неволі вже не буде. Онлайн-лінійка на честь відзначення Дня Гідності і Свободи в Україні оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Указом Президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного та майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист Демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору, установити в Україні День Гідності та Свободи, який відзначати щорічно двадцять першого листопада. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні відбулася безпрецедентна подія. Народ повстав проти свавілля корумпованої влади внаслідок злочинного насильства влади проти громадян. Мирний протест перетворився на революційний рух, який призвів до корінних політичних змін і, в першу чергу, змін у свідомості українців. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Сьогодні ми з великою вдячністю згадуємо героїв Небесної Сотні, котрі стали символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Своє життя віддали найкращі, і більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми
Для збереження світлої пам'яті всіх героїв Майдану та воїнів-захисників України, які загинули за гідність і свободу нашої вітчизни, запалимо свічки.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв у наших серцях. Вшануймо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої єдиної України.
Герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях. Минуть роки, відлетять у вічність, але не згасне пам'ять про героїв Майдану, про героїв воїнів АТО, які загинули за цілісність, гідність і свободу нашої держави. Бажаємо всім вам світлих днів, любові та злагоди, і нехай вам щастить!
Дай Боже нам миру в країні, де пишно калина цвіте. Дай сонця моїй Україні, що гідно в майбутнє йде. Дай Боже в любові зростати малим громадянам її, з добром майбуття крокувати і жити в єдиній сім'ї.